Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Верховна Рада України прийняла закон за номером одинадцять триста сімдесят дев'ять, відповідно до якого забороняється мобілізація чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Сьогодні за цей закон було проголосовано. Отже, тепер будемо з вами очікувати, коли даний законопроект підпише спікер Верховної Ради, а потім він буде переданий на підпис нашому президенту. Тільки після того, як президент України його підпише, він вступить в юридичну силу. Отже, відповідно до даного закону, чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. Але наступне питання, чи підпише даний законопроект, даний закон наш президент. У Верховній Раді за даний закон було проголосовано триста одинадцять народних депутатів проголосували. Якщо його президент не заветує, тобто не накладе вето, то він вступить в дію, як тільки наш президент його підпише.